Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему числові і буквені вирази, формули. А на домашню роботу нам була задана така задача. Мальвіна купила вісім цукерок по a сольдо і b тістечок по шістдесят п'ять сольдо, заплативши за цукерки менше, ніж за тістечка. Наскільки сольдо менше заплатила Мальвіна за цукерки, ніж за тістечка? Обчисліть значення отриманого виразу при А, яке дорівнює чотирнадцять, і Б, яке дорівнює чотири. Як цю задачу, Ліза, ми будемо робити? Як її треба зробити?
Виразом.
Так, її треба зробити виразом, цю задачу. І що, яке в нас буде, яка в нас буде перша дія? Що ми знаємо з цієї задачі?
Скільки вона купила цукерок?
Ми знаємо, скільки Мальвіна купила цукерок і скільки вона купила цукерок.
Вісім помножити на А.
Да, Мальвіна купила вісім цукерок по a сольдо. Тобто вона купила вісім помножити на А. Що це означає?
Ну, заплатила Мальвіна за цукерки.
Да, скільки Мальвіна, ми дізнаємося, скільки Мальвіна всього заплатила за цукерки. Добре, друга дія яка?
Друга дія Б помножити на шістдесят п'ять.
Б помножити на шістдесят п'ять. І що ми дізнаємося?
Заплатила Мальвіна за тістечки.
Ми дізнаємося, скільки Мальвіна заплатила за тістечка. Все вірно. А тепер увага! Наскільки сольдо менше заплатила Мальвіна за цукерки, ніж за тістечка? Що коштувало більше, цукерки, ніж чи тістечка?
Тістечка.
Тістечка коштували більш, більше грошей, так? І щоб нам дізнатися, наскільки сольдо менше заплатила Мальвіна за цукерки, ніж за тістечка, який нам треба зробити вираз?
Треба Б, ну, Б помножити на шістдесят п'ять мінус вісім помножити на А.
Тобто, щоб нам дізнатися, <clears throat> наскільки менше заплатила Мальвіна за цукерки, ніж за тістечка, нам потрібно, можна зробити і в дужках, щоб відокремити гарно. Б помножити на шістдесят п'ять, тобто Те, що заплатила Мальвіна за тістечка, ми віднімаємо те, що заплатила Мальвіна за цукерки.
За цукерки.
вісім помножити на А. І далі ми підставляємо. Що у нас таке А?
А це цукерки.
Які цукерки?
Ой, це це сольдо.
А це сольдо. Тобто, скільки одна цукерка коштувала?
М, Ну, чотирнадцять.
чотирнадцять чого?
Чотирнадцять сольдо?
чотирнадцять сольдо. Сольдо – це якраз і як наші гривні, це, це гроші. чотирнадцять сольдо коштувала одна цукерка. Ми вісім помножили на чотирнадцять. Що таке Б?
Це тістечко.
Тобто, скільки Мальвіна купила тістечок?
Чотири.
Так, у нас Б дорівнює чотири, вона купила, ми тут могли підставити, да, зразу, спокійно, А забрати і поставити чотирнадцять. вісім цукерок по чотирнадцять сольдо, так само, як ми могли Б забрати і поставити цифру чотири, і чотири тістечок по шістдесят п'ять сольдо, так?
Так.
Ми могли це зробити, і ми зараз оце і якраз і робимо. От, чотири тістечка по шістдесят п'ять сольдо. Ми порахували, що у нас вийшло, що на сто сорок вісім сольдо менше, кажи далі,
Менше заплатила Мальвіна за цукерки, ніж за тістечко.
цукерки. Так, на сто сорок вісім сольдо менше заплатила Мальвіна за цукерки, ніж за тістечка. І ми все зробили вірно, так? Ти зрозуміла трохи цей вираз?
Так.
У нас була трошки проблема, тому що Ліза хотіла від цукерок віднімати тістечка. А це, ну, на даний момент, на даний момент неможливо, бо ви ще, ви ще не вчили, як від меншого числа віднімати більше, так?
Неправильно. Так.
Добре. Але у нас виходить ось такий вираз. І ми вс-, ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео,
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
да, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па. До зустрічі!
Па-па!